У Путіна з Порошенка багато спільного. Але у них є дві риси, які їх максимально об'єднують. Перше – це любов, фанатізм до влади, і друга – це ненависть до Зеленського. Я думаю, що їх навіть можна поміняти місцями. Перше – це ненависть до Зеленського, а друга – це любов, фанатична любов до влади. І першого, і другого Зеленський влади позбавив. Порошенко був президентом, і він не витримав. Не витримав, не прийняв той факт, що той, на кого він дивився в екрані телевізора, на сцені, забрав у нього цю владу. Путін так само. Він досі не може зрозуміти, як сталося так, що людина, яка грала на сцені, забрала у нього авторитет сильного і страшного. Їх це об'єднує. Їх об'єднує ненависть до Зеленського, їх об'єднує бажання смерті Зеленського. Вони обидва хочуть, щоб він програв. Путін хоче, щоб Зеленський програв для того, щоб всі побачили, що у Путіна залишилось хоча б трішечки сили. Порошенко хоче, щоб Зеленський програв, щоб він міг сказати: а я вам казав, що він не зможе, а він ніколи і не міг, бо вам потрібен інший. Вони абсолютно однакові. У них різний колір волосся, різний вік, але вони однаково ненавидять Зеленського, бажають йому поразки, хочуть йому поразки. І що перший, що другий зовсім не думають про інтереси держави. Порошенку плювати на інтереси України. Для нього головне, щоб програв Зеленський. Путіну начхати на інтереси Росії. Йому головне довести, що він сильніший, ніж Зеленський. У першого свого часу це не вийшло. Зараз не виходить другого. Я думаю, що вони остаточно обидва програють. Програють не для того, щоб виграв Зеленський. Програють для того, щоб перемогли ми всі з вами.